Закидання, але не у штрафний майданчик. Обігралися зараз футболісти. Подача. Леандро Алмейда вибиває м'яч дуже небезпечно. Триває атака Оболоні. Передача! Є удар по воротах. І ще один удар. Здається, що не надто впевнено. два, три, один. Єрьоменко закидає на Шевченка. Який момент? Найкращий момент, напевно, що у динамівців. Мілевський приймає м'яч, набирає швидкість Артем Мілевський, ліворуч відкидає. Шевченко зміщується у центральну зону, пробиває Андрій Шевченко, м'яч у сітці. Такі удари не приймаються голкіперами. Он пробив, закрутив таким чином, що Олег Остапенко, який, можливо, задалеко чином змінити траєкторію польоту. Подивіться ще раз. Шевченко приймає м'яч. Кілька миттєвостей на роздуми, зміщення і удар по воротах. один нуль. Відразу завелися вболівальники на трибуну. Динамо дуже швидко робить рахунок. два нуль. Тепер вже зусиллями Андрія Ярмоленка. Ми повторюю. Шевченко закинув м'яч вперед. Маграо своїм підключенням фактично пошив у дурність захисників Оболоні, які, напевно, не порозумілися, хто кого має закривати. Два футболісти у зеленій формі, а це Ігор Пластун та Вадим Сапай, побігли у бік Жерсона Маграо. Тим часом звільнилася зона, звільнився простір у воротарському майданчику, напевно, що для Андрія Ярмоленка, за яким не догледіли оборонці. І Ярмоленко скористався своєю позицією. Правою ногою пробив Шульга. сорок третя хвилина в київському дербі. В першому турі Мазуренко виконує подачу. Є удар по воротах. Класний удар по воротах. І здається, що положення поза Худзіка. Худзік праворуч. Вадим Сапай закидає вперед, сподіваючись, що зможе набрати потрібну швидкість. І подивіться, як помиляється Денис Бойко. Рахунок стає два один. Перший курйоз в цьому поєдинку. Ось до чого призводить. Як же зараз помиляється Денис Бойко. Це ще раз класне закидання від Вадима Сапая. Набирає швидкість Мандзюк. І здається, що забігання вже він програв супернику. А оцей промах повз м'яч Дениса Бойка додав оптимізму п'ятому номеру Оболоні, який вирвався вперед і зумів завдати удар по воротах, скоротивши відставання. Інтрига зараз, напевно, що відновиться. п'ятнадцята хвилина себе не можна. Кучеренко знову виконує подачу. Є можливість для удару. Рахунок стає два два. У київському дербі у компенсований час рахунок стає два два. Вдається відзначитися підопічним Сергія Ковальця. Це просто неймовірно. два два. Задоволений Сергій Ковалець.
Ви просто не уявляєте, що зараз відбувається на Оболонь арені. Впродовж всього ігрового часу підтримувала «Динамо». Зараз фактично вибухнули трибуни. Дивіться ще раз в повторі. Олександр Мандзюк пробив по воротах, оформив дубль після розіграшу цього стандарту. Давайте ще раз подивимося, хто не встежив за Мандзюком. Бетао. І ще один футболіст намагався нав'язувати свою боротьбу. Дивіться ще раз. Тарас Михалик та Бетао вдвох. Два скеляні захисники дозволили новачку лінію атаки. Ярмоленко запалює свічку в штрафному майданчику суперника, граючи головою. Андрій Шевченко приймає м'яч. Андрій Шевченко грає ліворуч. Ще одне закидання. Немає удару по воротах, але ворота залишаються порожніми. Немає удару. Навіть заштовхнути м'яч динамівці зараз не може. Ярмоленко б'є. Який самовідданий сейф Олега Остапенка. М'яч виходить на кутовий. Оце поєдинок.